Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і в даному відео я розповім вам, який мінімум повинен бути інформації в геологічному звіті по ґрунтах для того, щоб я зміг розрахувати вам фундамент. Розкажу, скільки повинно бути мінімум свердловин, якої глибини і яке повинно бути їх розташування. Геологія в цілому – це сукупність наук про будову землі. Для мене геологічний звіт – це частина вихідних даних для розрахунку фундаменту. Інша частина вихідних даних – це навантаження від будинку, яке я збираю на кожен метр погони несучої стіни. Як проходить аналіз і відбір ґрунту на ділянці? Є окремі спеціалізовані компанії із сертифікованими спеціалістами, які приїжджають на ділянку і виконують свердловини ручним або механізованим способом, після чого беруть зразки ґрунту і везуть їх в лабораторію на дослідження. І так, який мінімум повинен бути у геологічному звіті, щоб я зміг порахувати вам фундаменти? Перше – це загальна геологічна ситуація на ділянці, в тому числі і інформація по сейсміці. Чи вона є і якщо є, то скільки балів. Друге – це гідрогеологічні умови на ділянці, тобто який рівень ґрунтових вод на момент виконання вишукувань і який рівень ґрунтових вод прогнозується в майбутньому в певний період року. Також агресивні ті води чи не агресивні. Якщо вони агресивні, то наскільки агресивні і їх можливий хімічний склад. Третє – це інформація про фізико-механічний склад ґрунтів. Попросту кажучи, це ось така таблиця з лабораторними дослідженнями. Четверте – це графічно відображений геологічний розріз для візуального розуміння розташування ґрунтів і загальної геологічної ситуації. П'яте – це висновки і рекомендації геологів. Шосте – топозйомка вашої ділянки для розуміння рельєфу та відповідно вертикальної посадки будинку. Також в майбутньому топозйомка пригодиться вам в роботі над ландшафтом. І так, скільки ж потрібно свердловин, в якому розміщенні і якої глибини? Якщо ви плануєте невеликий одноповерховий будинок або господарський блок, прибудову чи гараж, то необхідний мінімум – це дві свердловини по кутах в діагональному розміщенні, глибина яких повинна бути не менше 3 метрів. Якщо ж ви будуєте житловий будинок в один або більше поверхів, то необхідний мінімум – це 3 свердловини по кутах, або одна з яких може бути посередині плями забудови, все залежить від конфігурації будівлі в плані і розрахункової схеми несучих стін, і глибина таких свердловин повинна бути мінімум 6 метрів. Кількість і розташування свердловин я визначаю індивідуально і видаю завдання геологам. Орієнтовна вартість геологічних вишукувань для приватного будівництва на момент запису відео становить близько 12 тисяч гривень. Десь це буде плюс 1-2 тисячі гривень, десь це буде мінус.
В команді моїх партнерів є геологи, з якими я працюю вже більше 10 років, і я точно знаю, що вони ввозять зразки ґрунту в спеціалізовані лабораторії, а не вписують приблизні дані. Тому якщо вам потрібен комплексний проект фундаменту з геологією, можете до мене звертатися. Також, якщо вам потрібна тільки геологія, всі мої контакти знаходяться під даним відео. Друзі, якщо вам було корисне дане відео, я буду вам дуже вдячний за вашу вподобайку. Також, якщо ви не хочете пропустити наступне корисне відео, підпишіться на канал. Свої думки залишайте в коментарях. Якщо ви хочете отримати відповідь на своє запитання в пріоритеті, в мене є спонсорські аккаунти, де я відповідаю на всі 100% питань моїх підписників. Всі корисні посилання під відео. Єдності нам і перемоги. До зустрічі!